Ми тепер в цьому часі чуємо, будемо чути, і сьогодні чули про читання, які звертають нашу увагу на кінець світу. Ми це так називаємо. Ми з вами живемо, брати і сестри, в нашій перспективі. Вона часто появляється теж в фільмах, апокаліпса, кінець світу. Но ми з вами живемо в перспективі другого приходу Ісуса Христа. Цей другий прихід може стати в кожну мить. І нам потрібно це усвідомлювати. Ці читання, які тепер теж будуть, це те, про що Ісус нас вчив, що ми не знаємо ні дня, ні години, в яку Христос прийде. Це теж подібно до того, що ми не знаємо ні дня, ні години, коли ми помремо. Ми не знаємо ні дня, ні години, коли якась ракета сюди прилетить. Ось сьогодні в Мукачево прилетіла. І в інші місця на Закарпатті. Ми не знаємо. Тобто ми живемо в певному сенсі, в якомусь такому невідомому щодо майбутнього. Тому нам потрібно навчитися жити тут, в відкритості на життя, на Бога, на Духа Святого. Нам потрібно жити, це є таке мистецтво тут і тепер, в сьогоднішньому дні. Це таке мистецтво. Ви тепер входите в доросле життя, яких ми миропомажемо, і ви отримаєте якраз таку силу, дар Духа Святого жити так, як вестиме вас Бог, як вестиме вас Дух Святий. Ми живемо у важкі часи. Я пам'ятаю, коли почалася війна, моя старенька мама розплакалася і говорила: ніколи би я не подумала, що буду жити в часах війни. А ви, молоді люди, 3 роки тому, декотрі з вас мали 12 років, можливо, 11 навіть, ви вже живете в перспективі важких часів, яких нас доторкнула як державу, як суспільство, як світ, важка війна, яка вже в нашій державі триває більше 10 років, якщо ми так подивимося. Ви є дітьми важких часів. На ці важкі часи добра новина заключається в тому, що Бог дає відповідну благодать, тому ми тут і стоїмо. У нас багато дуже неназваної тривоги і невпевненості, що нас чекає. Особливо ви, молоді люди, ростете в такій перспективі, що нас чекає. Батьки і ми теж задаємося, пастирі, питанням, що нас чекає і як нам жити в цьому часі. Попередній час, можемо сказати, в якомусь сенсі він нас 90-х років, Молодь вас, які в 2000-х народилися, він не приготував нас в якомусь сенсі до тих часів, в яких ми тепер знаходимось. Як жити в цих часах, ми задаємось запитанням. Той, хто знає і слухає навчання Ісуса Христа, Ісус нам дає відповіді, як жити. Якщо ви уважно слухаєте, Ісус дає відповідь. Зверніть увагу на те, що коли ми дивимося новини, слухаємо новини, слухаємо різні такі якісь прогнози щодо нашого майбутнього, ближчого чи дальшого, неможливо зорієнтуватися, що нас чекає. Ісус дає відповідь. Які дає Ісус відповіді? Правду знайдеш в мене, я є істина. Піди дорогою, котрою є я. Бог тебе любить. Прийди до мене, відвернися від своїх гріхів, прийми мою силу, мою любов, і я тобі дам на кожний день відповідну силу, відповідне світло, відповідну любов, як тобі жити. Слухай мене, говорить Ісус. Слухай мене, і я тобі дам всю відповідну силу. Ми живемо часто в перспективі, і це в якомусь сенсі зрозуміло, з очікуванням, коли вже закінчиться ця війна. Ми просимо про мир, просимо, щоб завершилося це насилля. Натомість, якщо ми дивимося в перспективі того, що відбувається в світі, в цілому світі, таке враження, що світ деградує, що взірветься просто від тої накопиченої якоїсь теж злості, яку носять в різних частинах світу. Світ якби скурчився. І якщо ми послухаємо навчання Ісуса, Ісус говорить, мир, цей світ тут, горизонтальний, він не може вам дати миру. Ісус в своєму навчанні будемо чути тепер в цьому часі, в цьому тижні особливо, запрошую вас, щоб ви були уважними. Він говорить, народ нападе на народ, будуть війни, будуть катаклізми, будуть страждання. І там немає мови, і тоді настане на землі мир. Чому не настане мир? Щоби настав мир, потрібно, щоб в нас був мир у Перечині, щоб у вас був мир у сім'ї, потрібно, щоб кожний з вас був наповнений миром. Щоб ви не осуджували, Не злилися один на одного, не обмовляли, жили в мирі, в благодаті. Лише тоді настане мир. Чи ти є людиною миру? Чи в тебе мир в серці? Чи ти несеш мир? Чи ти говориш мирні слова? Якщо ми можемо сказати, що немає миру в нашій сім'ї, нам не хватає миру, або мені не хватає миру, або не хватає миру в нашому місті, то не чекаймо, що настане мир. Бо мир може настати лише тоді, коли люди будуть носити в своєму серці мир. Чи ми носимо мир? Чи ми носимо злість, ненависть, страх, образу, жаль? І в цій темряві якійсь погружаємося, втрачаємо надію, і хто за що береться, хто за келих, хто як собі пробує порадити з тою напругою, яку носимо в собі, ми тоді не знайдемо мир, якщо не звернемося до подателя миру. І, властиво, те, що ми тут з вами робимо, те, що ми з вами тут переживаємо, це ми звертаємося до того, від кого може прийти єдиний мир, до Ісуса, який має і відповіді, як нам жити, і дає нам всю потрібну мудрість і силу для того, щоб жити навіть в ці важкі часи. Ісус дуже часто говорить в притчах, людина, яка будує життя на мені, вона ж будує життя на скелі. Хто слухає мене і живе так, як я навчаю, будує своє життя на скелі. Хто мене слухає, наприклад, приходить до храму, але не живе так, як я вчу, той будує життя на піску. І тоді розсипається його концепція життя. Тому ми просимо для вас, особливо тепер молодого покоління, і для нас всіх також, щоб ми знайшли цю стабільність, опору життєву, яку ми можемо знайти в живих стосунках з Ісусом. В живих стосунках з Ісусом. Щоб ми знайшли силу в цій нашій слабкості, бо часто здається, що вже не маємо сил, Ісус дасть відповідну силу кожній людині і кожному поколінню. І щоб ми в цій темряві, яку часто здається нам, що не знаємо, що нас чекає, що якийсь безвихідь, щоб ми це світло Христове Впустили в своє серце, в свій розум і побачили наше життя тепер в Його світлі. Ви говорили, що ми хочемо захистити віру, визнати нашу віру. Властиво, молодь. Ділитися, ви можете це зробити тоді, коли ви своїми подружками, друзями ділитеся своїми стосунками з Ісусом. Коли ви говорите, як вам Ісус дає відповідь, дає силу і дає світло. Ви для цього тепер отримаєте силу, щоб побачити своє життя в Дусі Святому, щоб побачити себе в Дусі Святому. Поки ви це не бачите, то ви ще тоді сліпі. Ісус каже, мають очі і не бачать. Але якщо бачите, то ви прозрівші. І тайна сила Духа Святого на тому властиво і полягає, щоби побачити себе зануреному в Божій любові, в Божій турботі і в Божій силі. Це не є праця інтелекту. Ти або на це відкритий, відкрита, або закритий. Закрита. Це стається часами в одну мить. Я пам'ятаю, часто про це згадую. Я був молодим хлопцем, Радянський Союз розсипався, мені було 19 років, в державі певного роду депресія. 19-річний хлопець, без якихось перспектив, якась темрява. Я прочитав книжечку про Ісуса, і мене просвітлило. Я зрозумів, в 19 років я хочу жити з Ісусом. Прийшов до храму, прийшов до священника на розмову, він мене приготував до першої сповіді. Перше причастя мав, коли мені було 19 років. У 20 років я вже був в монастирі. В 21 рік, коли я був в новіціаті, в Кошицях мене миропомазали. Я отримав силу, щоби жити в стосунку з Христом, зануритися в цей стосунок і свідчити про цей стосунок. Воно сталося в одну мить. Деколись людина є вихована з дитинства, а серце закрите на Христа, бо живе по звичці. Якщо ти досвідчуєш живого Бога, це вогонь, це світло, це присутність Духа Святого. Це не дія розуму, це сердечний досвід, це як закоханість.
Це відчуття, це пережиття, це світло. Воно або тебе наповнює і доторкає, або в тебе ще немає досвіду. Бо коли Бог доторкає нас, то ми це знаємо. Бо таку силу, таке світло, таку любов і таку мудрість, як дає Бог, ніхто інший не може дати. Цього вам бажаю, щоб ви цей досвід мали, щоб ми всі в цьому досвіді відновлювалися і щоб ми іншим свідчили. Бо дуже багато людей, дуже багато молоді тепер загублені. А ми з вами, якщо маємо живий досвід Ісуса, можемо бути цим світлом, до якого інші хочуть доторкнутися, але дуже важливо, щоб ми не тільки формально були християнами, щоб наша віра, наш стосунок був живим. Цього бажаю вам і собі, щоб ми були живими в наших стосунках з Христом Воскреслим.